Привіт, мене звати Євгеній Романюк, я є фаундером рекрутингової онлайн-агенції Romaniuk World Consulting і зіштовхнувся з болями клієнта, побачивши, які є проблеми в малому, в середньому мікробізнесі з персоналом, а їх просто гора. І розуміючи, що без сильної команди масштабуватись і вийти з операційки майже неможливо, ми розробили спеціальний курс, причому з самими свіжими інструментами в плані AI. І так, щоб вони були самі сильні по їх результатам, при цьому займали твого часу мінімум. Адже є тисячі інструментів в рекрутингі, HR, менеджменті і всьому іншому. Можна інвестувати купу коштів в рекрутинг, в закриття вакансій, але ключова суть не змінюється. Нам треба сильна команда, з якою ми будемо зростати, яка буде пропонувати наші свої ідеї, і де буде команда злагоджено працювати, і ти зможеш займатися своєю роботою. Ось тому для цього ми розробили продукт, де ми поєднали HR, рекрутинг, менеджмент і командобудування. Начебто, здається, що це одна сфера, але це різні сфери для кращого розуміння. Курс в форматі відео, оскільки це найпродуктивніший варіант, згідно досліджень, і з домашньою роботою, яку ти можеш самостійно робити, використовуючи в тому числі AI, що допомагає конкретно в твоєму напрямі. Чому я його конкретно записав? Тому що я в консалтингового бізнесу, ми масштабували різні бізнеси, сам я як проектний операційний зробив плюс 15 мільйонів доходу, ми закриваємо постійно вакансії і консультуємо нашим клієнтам, і розуміємо, що рекрутинг – це лише айсберг, а результат ключовий буде залежати від того, що побудовано до цього. Тому ти можеш цей курс переглядати спокійно, будучи в машині, будучи десь гуляючи, або конкретно записуючи, фіксуючи, і після цього роблячи домашню роботу. І, звичайно, ти побачиш також, як використовувати AI. І якщо ти успішно його пройдеш, ти отримаєш, звичайно, сертифікат, який тобі допоможе далі рухатись, але ключова буде суть не в сертифікаті, а в тих вміннях, що ти застосуєш і з якими далі систематизуєш та розвинеш бізнес. Що ж, вартість і умови можна почитати під даним відео. Дякую за увагу.